Із 2000 претендентів обрали найкращого. Власником титулу «Фотограф року 2012» став Артур Бондар. Переможець знімає переважно на плівку, тож усі його фото в одному екземплярі. На конкурс подав кілька фотосерій. Одна з них присвячена батькам автора та його рідному Кривому Рогу.
Вот я стою на аэродроме, это 88 год. И это то же самое место в 2011 году.
Талант Артура визнали й у категорії «Серія року». Ці його світлини присвячені місту Чорнобилю. Аби надихнутися, фотограф навіть жив якийсь час у зоні відчуження. Стверджує, там добрі люди, а священик місцевої церкви навчає не боятися жити у цьому місті.
И он сказал, что зоны не стоит бояться. Если ты относишься к ней плохо и как-то вредишь ей, то она убьет тебя. А если ты относишься к этим людям, к этой земле со всей сердцем и душой, она однозначно ничего тебе не сделает.
У лікарні мешкав поруч з героями своїх світлин переможець номінації «Фотографія року» Максим Дондюк. Його проект присвячений епідемії туберкульозу. Зізнається, кілька героїв знімків стали для нього близькими друзями. Та, на жаль, більшості вже немає серед живих.
Информационная пропаганда идет, и люди предупреждаются. И это может помочь людям в будущем не заболеть или сделать вовремя диагноз.
А переможниця у номінації глядацьких симпатій Наталя Шаромова отримала приз за фотосесію вуличної собачки Льопи. Тварина потрапила під колеса автомобіля і тихо прощалася з життям у підвалі. Та світ не без добрих людей, каже фотограф.
Познайомилася з однією жіночкою, яка врятувала цю собаку. Ось. І я, чесно кажучи, була здивована її ставленням, її серцем, як вона жертвує собою, якимось своїм комфортом заради собаки.
За словами журі, українські фотографи сильні у документальній та арт-фотографії, а от найменше довелося побачити цікавих робіт у категорії «Пейзаж». Марія Черняхівська, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».